Еммі Стоун поголили голову для цих зйомок. Вона сама багато над цим жартує, каже про те, наскільки їй комфортніше було з коротким волоссям. Взагалі-то це тримали в секреті, і вона ходила весь час в перуці, але каже, я не дуже сильно цей секрет витримала, тому що я постійно вдягала цю перуку, поправляла її, підходила до людей і казала: а не видно, що це перука? І, каже, загалом палилася як могла. Лантімос сам порівнює очевидні і неочевидні порівняння. Він каже, що ви можете згадати, і пригадує «Пристрасті Жанни Дарк», класичний фільм Карла Теодора Дрейера, де теж є отакий крупний план голення голови, або ж раптово Носферату Фрідріха Вільгельма Мурнау. І там, звісно, цей вампір, він такий лисий, монстрозний і так далі. Тобто, я не знаю, чи робить якийсь Лантімос натяки для глядачів таким порівнянням, але менше з тим. Джесі Племонс і Ейдан Делбіс грають кузенів, які згідно своєї глибокої віри в конспірологічні теорії вважають, що CEO великої корпорації, яку грає Емма Стоун, є прибулицею з Андромеди, і мало того, прибульці з Андромеди вже захопили і фактично керують землею. І, власне, вони її викрадають з певною метою, скажімо так, аби утриматися від спойлерів там, де це можливо, скажу, що їхня мета, якщо глобально, врятувати землю через от таке от викрадення.